У нас на зв'язку вже Василь Фурман, заступник голови Ради ен бе у. Пане Василю, добрий вечір.
Вітаємо, пане Василю.
Так, розкажіть, будь ласка,
Добрий вечір.
про курс. Да? Ми всі розмови починаємо останнім часом про курс. Ви днями буквально сказали, що не бачите підстав для того, аби курс змінився тридцять шість і шість. А скажіть, що вам дає таку впевненість в цьому? І коли ми вже в обмінниках побачимо не сорок два нуль вісім, як сьогодні ввечері, а таки тридцять шість і шість?
Ну, дивіться, фіксований курс у нас тридцять шість і шість. І якраз якщо ми говоримо про безготівкові розрахунки, то вони відбуваються приблизно по такому курсу. І якщо порівнювати безготівковий і готівковий ринок, то в рази безготівковий ринок є більшим, ніж готівковий. А, і те відхилення, яке ми сьогодні спостерігаємо між готівковим і безготівковим ринком, ну, воно знаходиться десь в допустимих тих межах, як ми, е, скажімо так, ну, бачимо на сьогодні те, що це з одного боку. З іншого боку, ви кажете, от які причини і фактори все-таки вселяють таку позитив на валютному ринку. Ну, треба говорити про те, що відбулася стабілізація і збільшення золотовалютних резервів Національного банку України, і вони в серпні зросли, і сьогодні там складають більше ніж двадцять п'ять мільярдів доларів, або збільшились там близько п'ятнадцяти відсотків. Другий фактор дуже важливий – це значна фінансова зовнішня допомога, яку отримує наша держава. І ми станом на сьогодні отримали там вже більше ніж вісімнадцять мільярдів доларів в цьому році. І планово, знову ж таки, там були попередні оцінки більше ніж дванадцять мільярдів, але я думаю, що ця цифра буде значно збільшена, тому що ми нещодавно чули про те, що буде в жовтні е, транш черговий від Міжнародного валютного фонду. Більше того, ми також чули заяви від е, голови ай ем еф про те, що е, буде нова, ну, скажімо так, буде місія, буде нова програма. Тут дуже важливо, коли розпочнеться ця нова програма, в яких обсягах і коли згідно цієї нової програми ми отримаємо зовнішнє фінансування. Також потрібно говорити про те, що в нас зменшились обсяги монетизації Національним банком України бюджету. Тобто, простими словами, друк видатків для державного бюджету. Тобто, якщо ну, в останні два місяці вони десь складали до тридцяти мільярдів гривень, це те, що планує Національний банк, то перед цим, тобто в червні, там, в липні, ні, в червні, вибачаюсь, там цифра була значно більша. Тому це також позитивно, тому що ми всі розуміємо, чим більше буде друкувати Національний банк, тим гірше буде для гривні і для інфляції. Ну, також потрібно сказати про те, що в нас зменшується зовнішній торгівельний дефіцит. І також те, що і Тарас Висоцький говорив про це величезний плюс для нашої держави, що ми Ну, зернова угода, яка там розпочалася е, більше ніж місяць назад, але вона приносить позитивні результати для нашої економіки. І дуже хотілося, щоб вона розширювалась, щоб вона не зупинилась. І дуже важливо, щоб вона, наш український експорт також запрацював через море, не лише для зерна. Оце також дуже важливо, тому що ну, до війни український експорт там більше ніж на сімдесят відсотків здійснювався через море. Оце, ну, ви тепер розумієте, чому море для нас дуже-дуже важливо.
Пане Василю, зараз е, серед фахівців, серед економічних експертів точаться, почалися такі розмови з приводу, чи держава припуститься емісії грошей, чи держава почне друкувати гроші. Як ви думаєте, в зв'язку з чим почалися такі розмови на цю тему? Ну і як ви оцінюєте вірогідність от, роботи верстату друкарського?
Ну да, до чого людям готуватися? Буде гривня худнути?
Дивіться, ну, по-перше, такі розмови, мабуть, і не зупинялись. Тобто така здорова дискусія, вона йде постійно. І це нормально. Тобто, і ми багато чули е, заяв і з боку Національного банку, і з боку голови Національного банку, і інших посадових осіб про те, в яких межах може е, друкувати Національний банк гривню для монетизації бюджету, тобто, щоб не нашкодити макроекономічній стабільності, не нашкодити українській гривні, ну і щоб інфляція в нас не збільшилася. Тобто у нас є сьогодні прогноз по інфляції, тобто інфляція, ну, планово, наприклад, в цьому році, там, грудень цього року до грудня минулого року буде десь до тридцяти відсотків вже, ну, ми чули від Національного банку, тобто і в там, наступному році почне зменшуватися, і вже в кінці наступного року вона десь буде складати, знову ж таки, прогноз це близько там двадцяти відсотків, а в двадцять четвертому році дев'ять відсотків. Тому е, Нацбанк також говорив про те, що от така е, емісія друк гривні до тридцяти мільярдів гривень, вона не несе великих ризиків для макроекономічної стабільності. І це вже враховано в прогнозі, наприклад, тієї ж самої інфляції, про яку я тільки що говорив. В більших обсягах це ризики для економіки. Тому завжди ми говорили про те, що потрібно шукати інші джерела. Які це інші джерела? Це зовнішня фінансова допомога, і тут проводиться велика робота. І навіть незважаючи на те, що в бюджеті двадцять третього року закладений такий, ну, великий дефіцит, і там вони, він буде покриватися зовнішньою фінансовою допомогою в основному, і там тридцять вісім мільярдів доларів, але ми також чули з вуст уже там прем'єр-міністра про те, що там буде джерела, це там нова програма співпраці з ай ем еф, це кошти від Є С, це кошти від Сполучених Штатів Америки і інших донорів. Тобто я до того веду, що в принципі є бачення про те, як буде покриватися цей дефіцит з одного боку, і також ми чули заяву про те, що Національний банк в наступному році не буде приймати участь в монетизації. Тобто, ну, мені подобаються такі заяви, тому що вони, знову ж таки, позитивно впливають на макроекономічну ситуацію, на гривню, на нашу банківську систему, ну, в цілому на інфляцію.
Пане Василю, я, будь ласка, буквально дві хвилини, я хочу вас поставити питання про криптовалюти. Багато зараз говориться про державні криптовалюти. У нас є програма «Є гривня». Кажуть, що ці речі мають просто зробити революцію, вбити готівку. Поки є пару хвилин, поясніть на пальцях, що дасть нам «Є гривня».
Ну, цікаве питання, насправді, дійсно, є різні думки експертів. І дійсно Національний банк є гривню, тільки такий був експериментальний досвід, запровадив ще в вісімнадцятому році. Тобто, дійсно, ну, воно працювало, а потім в минулому році, здається, все-таки, чи на початку цього року ми прийняли закон про криптоактиви. До речі, знову ж таки, я хотів би, користуючись моментом, нашим глядачам сказати, що криптоактиви, бо часто говорять, що криптовалюти, криптоактиви – це не те ж саме. Зовсім ні. Валюта у нас взагалі є одна – це українська гривня. Да, вона може бути готівкова, безготівкова, може бути є гривня, ну, про яку ми тільки що ви, ви зазначили. А криптоактиви – це там біткоїни, це інші, тобто криптоактиви, але це зовсім інше. Тобто, і те, вони не можуть використовуватись в розрахунках. Да, інколи, враховуючи прогалини законодавства, яке є в Україні чи в інших країнах, часто біткоїни можуть чи інші, ну, криптоактиви використовуватися в розрахунках, але це, ну, скажімо так, воно не врегульоване законодавством, там дуже-дуже величезні ризики. Що стосується є-гривні, Національний банк працює над цим питанням, скажімо так, ну, я скажу, Є Ц Б, Європейський центральний банк над цим питанням працює. Які переваги? Ну, швидкість розрахунків переваги, не буде ніяких комісій, тобто яка, яка буде система дворівнева, тобто тут важливо різні країни, ну, те, що я вивчав, я бачив, поки що в нас немає то точно, де буде, ну, зберігатися гаманець власника, якщо ми говоримо, до речі, про, ну, знову ж таки, чи це буде в центральному банку, ну, Національному банку, чи це буде в комерційних банках, бо від цієї моделі дуже багато буде сьогодні залежати. Тому на сьогодні йде дискусія. Е, можна єдине, що сказати, що Національний банк це питання опрацьовує в тісній співпраці з нашими, ну, в першу чергу, європейськими партнерами, тому що в майбутньому ми там, і е, наша, до речі, банківська система, ми ж реформуємо згідно базисних стандартів, євродиректив, тобто в цьому напрямку ми е, тісно йдемо саме пліч-опліч з ними в цьому напрямку.
Пане